Вітаю всіх! Як енергія аркану Королеви Мечей будуть впливати на нас сьогодні, 26 червня 2024 року. Сьогодні нам варто керувати своїми думками, бо наш ментал буде працювати як опора і підказувати розумні рішення. Тож вміння оцінювати реальність, приймати виважені рішення та керувати своїми почуттями допоможуть нам подивитися на ситуацію ніби збоку. Адже саме погляд збоку відкриває нам очі, що насправді відбувається, і побачити істинне ставлення інших людей до нас. Королева мечей пов'язана зі знаком гороскопу Терези, тому у цей день для нас буде важливо дотримуватися балансу, рівноваги, партнерства і співпраці. На роботі в бізнесі допоможуть гострий розум та професіоналізм. Але потрібно бути готовими до протистояння і боротьби. Комусь із конкурентом, а комусь, можливо, доведеться відстоювати своє місце під сонцем у прямому сенсі. Тож дійте рішуче, наполегливо і обов'язково розважливо. В особистих стосунках, можливо, доведеться проходити деякі уроки з партнером і усвідомити сенс і необхідність існуючих стосунків з партнером. А комусь, можливо, і прийшов час відповісти за свої вчинки. Все буде залежати, на якій стадії розвитку зараз знаходяться ваші стосунки. І як порада на сьогодні, намагайтеся бути стриманими, керуйте почуттями, будьте готові, що прокинуться відкриті вороги. Якщо буде необхідність, звертайтеся за порадою до розумної жінки. Тож будьте у цей день обережні і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, цінуйте почуття інших людей. Миру вам і гарного дня!